Наступна головоломка. У нас є така рівність 3 розділити на 8 дорівнює 5. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильна. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка. Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирний. Ось сюди. І ось цей серник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 3 помножити на 2 буде 6. 6 дорівнює 6. Наша рівність. Рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.